Води на харчування нам йде від 6 тонн до 30. Якщо ми говоримо, скільки ми найменше порцій готували харчування другого подання або другої страви, це від 5 тисяч. Найбільше ми підготували, коли було оце мільйонний мітинг, це 550 порцій. 550 тисяч порцій. Це ми, профспілки їдальня, це відповідно польові кухні Майдану, польові кухні, які є в київській адміністрації, польова кухня, яка є в Жовтневому центрі. Ви знаєте, тішуся і дякую Богу і кожному з нас, до сьогоднішнього дня не було жодного отруєння на протязі 2 місяців. Тобто тут добре поставлена медицина, добре поставлена сангігієна. Якщо говорити,
А це всі люди, які це готують, це люди наймані чи це волонтери?
ви знаєте, навіть про кількість волонтерів цікаво сказати. В ненапружений час волонтерів є до 100 людей, які в зміни працюють, і 21 повар, який є професійний, які повинні мати всі необхідні юридичні і медичні документи, що вони мають допуск до кухні. А коли великий наплив, то реально за 24 години волонтерів було 80 плюс 80 розносили 160 і на 8 це виходить більше 1500 людей. Оце волонтерський рух. Люди, які займаються господаркою, волонтерський рух. Щоб ми розуміли господарку, 220 палаток, включаючи палатки обігріву. Це дизель-генератори, це електроенергія, це медичні пости, це медичні аптечки, це транспортні затрати, це вивіз сміття, вивіз побутових відходів, це привіз дров, це бензопили, які ріжуть, це диспаливо і бензин, це територія, яка великого середнього містечка, люду. Наприклад, такі цифри, які я можу навіть озвучити, що бували дні після великих мітингів, що до 140 кубічних метрів ми вивозили сміття і побутових відходів, адже у нас разова посуда, вона є об'ємна. І це все роблять студенти зі Львова, це студенти з Kyiv, це студенти з Харкова, які займають чітку роботу і волонтерський рух, їх є 46 чоловік, зараз 43, які кожен день займаються. Це біотуалети, коли мороз 23 градуси, а в нас він не замерзає. Я от вчора йшов в Верховну Раду, коли я подивився на біотуалети Міністерства внутрішніх справ, де солдати стоять, чиїсь діти. Ну, вибачте, там гігієна, там треба закривати територію, незалежно, що це біля Верховної Ради. Тут наші люди-хіміки, які прийшли до мене, знайшли суміш одну і іншу, яку ми використовуємо до 30 градусів, ніякого замерзання немає. Чистка біотуалетів кожен день, а деколи 3 рази в день, якщо мітинги проходять. Відносно купівлі їжі, щоб мене один наш спільний товариш, між іншим, це екс-міністр, не буду фамілію називати, каже, скільки, Степан, потрібно от харчів на кухню. Я кажу, ну, багато потрібно. Він каже, 100 кілограм, 200 всіх. Ну, щоб я так говорю, ми говоримо тона, 2 тони, там, ковбаса тона, сир тона, там, тушонка там, 2000 банок, там, макарони, каша гречана чи крупи, чи перші. Тобто це йде просто в вимірах. Я собі не уявляв, що маючи фінансову освіту і банківську, і математик, що... А потім я зрозумів, що і для України нашої підготовка молодих людей, які є організаторами, які мають якісну освіту, які мають дорожню карту реалізації себе як спеціаліста. Не так, як ми маємо сьогодні в Міністерстві фінансів чи в Міністерстві економіки молоду гвардію. Так? Вони нічого в житті не робили, навіть хати не побудували, бо хтось їм там купив, або молоді бізнесмени. Це неправильне формування кадрової політики в державі як такі. Тобто, коли ми би почали це все, от дійсно, і коли я бачу ентузіазм людей, коли я бачу якісну роботу людей, хочеться і працювати. Хочу сказати, що тут і є приймальні для народних депутатів України, як в палатковому містечку, так і в кожному офісі, де ми знаходимося. Отут ми, де знаходимося в офісі прес-центр, ви ж бачите, перебуває до 120 журналістів. Вони так само мають умови. Відносно санітарної